Якщо ви фанат Скубі-Ду, тоді ця новина просто бомбезна і вона вам сподобається. Netflix готує щось абсолютно нове для нас. Мене звати Богдан, і зараз я вам усе розповім. Франшиза Скубі-Ду – це справжній довгожитель в світі поп-культури. Крім оригінальних мультсеріалів, ми вже бачили десятки анімаційних повнометражок, таких як «Скубі-Ду та король гоблінів», «Скубі-Ду на острові зомбі», «Скубі-Ду і Бетмен», «Прокляття 13-го привида» та багато інших. Щодо фільмів, найвідомішими залишаються «Скубі-Ду» 2002 року та «Скубі-Ду 2. Монстри на волі» 2004 року. Але були і ТВ-фільми. Вони вийшли в 2009 році та 2010 року з молодими версіями героїв. А 2020 року вийшов повністю анімаційний ремейк під назвою «Скуб», який відкрив навіть власний мультисесвіт. Отже, Netflix офіційно оголосив про запуск першого в історії live-action серіалу про Скубі-Ду. Так, ви не ослухались, не мультфільм, не фільм, а справжній серіал з живими акторами. В центрі сюжету знайомство з класичною командою, тобто це Шегі, Дафна, Велма, Фредді і, звісно, Скубі-Ду. Сезон складатиметься з 8 епізодів, і він розповість про їхню першу справжню справу. Події відбуватимуться влітку в літньому таборі, де герої стикнуться з привидом та зниклим щеням. І ця справа виявиться не зовсім такою простою, як може здатися на перший погляд. Сценаристами та шоуранерами проекту виступають Джош Аппельбаум і Скотт Розенберг, відомі своєю роботою над серіалом «Загублені». Тобто, можна сказати, що атмосфера буде точно інтригуюча і навіть трохи похмура. Дата прем'єри поки ще не розкрита, але Netflix вже активно готує майданчики для зйомок. До речі, на Netflix досі можна подивитися класичну анімацію, тобто мультсеріал «Скубі-Ду. Містична корпорація». Але поспішайте, вона буде доступна лише до 23 квітня. От така от новина зі світу Голлівуду. Якщо вам цікаво, що ще планує Netflix або якась інша кіностудія, ловіть наступні випуски. А я, Богдан, дякую за перегляд і до зустрічі!